Сьогодні приготуємо зелений бісквіт зі шпинатом. Для початку поставлю збиватися яйця і цукор. На швидкості вищій за середню. У мене це сім з десяти. Щоб яйця краще збивалися, дістаньте їх з холодильнику за годину до приготування. Вони мають бути кімнатної температури. А поки збивається яєчна маса, приготуємо шпинат. Чисте листя свіжого шпинату складаю до чаші блендеру. Туди ж додаю олію без запаху і воду. У мене олія з виноградних кісточок, але ви можете взяти кукурудзяну або навіть оливкову чи звичайну соняшникову. Максимально перебиваємо шпинат до стану пюре. Зверніть увагу, що я не додаю ніяких барвників. Бісквіт буде зеленого кольору тільки за рахунок шпинату. У нас вийшла ось така консистенція. Тим часом наша яєчно-цукрова маса вже збільшилась вдвічі та побіліла. І має ось такий вигляд. Тепер додаємо розпушувач до борошна та просіюємо борошно до яєчної маси в два прийоми. А потім обережно вимішуємо силіконовою лопаткою. Опускайте лопатку до самого дна і піднімайте борошно знизу до верху. Ось такими обережними плавними рухами. Я прискорю відео, щоб не займати ваш час, але ви маєте це робити плавно і повільно. Тепер додаємо другу половину борошна і знов вимішуємо знизу до верху. Проводьте по стінкам чаші, щоб вимішати точно все борошно. Маса стане менш пишною та густішою, не бійтесь цього. Ну і завершувальний етап. Виливаємо шпинатне пюре до тіста та знов вимішуємо лопаткою. Тут процес вже піде швидше та легше. А тісто має стати більш рідким. Я заздалегідь підготувала кільце на вісімнадцять сантиметрів та обернула дно фольгою. Виливаємо одразу все тісто в кільце та ставимо в духову шафу розігріту до ста шістдесяти градусів. Я випікаю бісквіт тридцять п'ять хвилин, але вам може знадобитися від тридцяти до сорока. Коли бісквіт почне пружинити, значить він вже готовий. Можете також перевірити готовність шпажкою. Після того, як бісквіт випікся, дайте йому охолонути. Я перевертаю бісквіт догори ногами, щоб у ньому рівномірно розподілилася волога. Ну а коли він охолов, знімаємо фольгу та обережно вирізаємо бісквіт з кільця ножем. Після цього оберніть бісквіт харчовою плівкою та залиште в холодильнику на шість годин. Або можете зберігати бісквіт до семи днів в холодильнику та до тридцяти в морозильній камері, якщо спекли його заздалегідь. Зверніть увагу, як красиво він пружинить. Та уявіть, який він соковитий. Торт з таким бісквітом можна не просочувати. Зверніть увагу, що коли ви його розріжете, всередині буде більш насичений та яскравий колір. Ну а в наступному відео я розкажу, як зібрати з цього бісквіту торт з малиною. Підписуйся на мій канал, якщо не хочеш пропустити.